На вершині поки що тиша. Людей майже нема. Декілька чоловік, навіть ще нема наших шашликів, машликів. Але скоро тут все оживе. Що у вас є файне? Ну розказуйте.
Шашлик, вареники, деруни, блінчики, бограч, банош, борщ, юшка з білих грибочків, реберця,
О, о. Супер, супер. Все, скоро, до- скоро будемо.
скумбрія на мангалі, ковб- ковбаски, пельмені.
Так. А настоянки є?
Дуже багато, прошу.
Ого, ясно.
Здоровчики.
Ну то файно, треба спочатку зголодніти.
Так.
О, люди потрошки збираються. О, дуже файна пані. В неї дуже файний шашличок. А ми трошки відпочинемо і покажу вам трасу з вершини Тростян на південь. Ну що, раз, раз, раз. Шашлик, машлик. Шашличок, бульбочка.
Приходьте на обід до нас.
Обов'язково. Ну що, на північ їдемо?
Ну, на центр.